Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at
Не вийде переможцем. Поки ж із заявками команд швидесенько Лефт Кост голкіпер Юрій Нестерчук, перший номер, дев'ятий Антон Гусєв. Сьогодні у Лефт Кост капітанська пов'язка не на дев'ятці, а Олександр Муртазалієв капітанець. Тим часом грає ліворуч. Одержить м'яча Владислав Мирошниченко. І зараз момент може бути. Йде передача на дальню стійку. Митник зачепився після вкидання кіпера. Пробити намагався з правої. Ус. І ще раз поверне Левчуку. Левчук. Спокійно справляє. Ахмадов. З правої бровки 29 номер. Прикладається. Цілить м'яч у Гусєва. Левчук підхоплює. Олександр прокинув. Простріл. І буде Митник першим дотиком. Розпоряджається ліворуч. Проходиться передача на Олександра Уса. Ус. Ус із флангу. Змусив. Гуцало. Зараз його удар. І ще один удар. Гуцало в суперника. Тоді сильнішого не виявили 2-2. Зараз момент. Митник. Митник у чужій штрафній площі. Грає голкіпер. Після добити від Яценка вже поспіль ЮІД поступався Лефт Кост 1-3, 1-2. Сьогодні до рахунку на цій парі, але зараз класно розвертається 17-й номер ЮІД, Левчук і вже повз Лефт Кост. Денис Митник для ЮІД виконає штрафний. Митник і з правої б'є. Ствір. Нестерчук. Теж влучає в суперника, і м'яч уже йде на кутовий на користь колективу Андрія Максюти. Розіграш доправляє на дальній кут Куценку Ус.
Ван Колесник. Вже йому. Ус. Перед ним Муртазалієв. Олександр Ус. Пробиває Митник. Перед ним Шаманський. Ус. Ус. З лівої Ус. Олександр Ус. Владислав Мирошниченко. І продовжується атака. Митник. Момент. Ус. Простріля. Шаманський. Шаманський. Підхоплює Петрусь. І зараз момент уже в Лефт Кост. Момент! Петрусь повз стража. І там в штрафній зоні ногу, друзі, Юрій Кацарський виставив. Такий момент у Лефт Кост. Нарешті то відповідь на всі. Шаманський. В центрі забирає Денис Митник. Мчать його партнери підтримувати Ус. І ось Гуцало. Гуцало, друзі! Гол! ЮІД веде у цій кубковій зустрічі. 28 хвилина, Вадим Гуцало. Що ж, другий поспіль гол забиває. В другому матчі поспіль, точніше, за ЮІД Вадим Гуцало у попередньому турі, ну, в чемпіонаті відзначив. Так, друзі, ВАР переглянуто. Взяття воріт номер 1 в цій зустрічі за рахунок. Ясінський зі штрафного. Ясінський! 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 Це більше, ніж фантастика. Це більше, ніж космос. У мене процес словотворення, він завершився вже після стількох хайлайтів від Ясінського. 1-1 рахунок. Ну, друзі, у нас момент на момент і може бути гол за голом. Пенальті призначено після перегляду ВАР. Ус, з 6 метрів не забито. Юрій Нестерчук. Рамка. Насиченість у зустрічі на екваторі другого тайму. Чук відбиває із гри. Те, що задумує Олександр Ус. Відбитий пенальті, і потім.
35-та хвилина розпочалася. ЮІД виконуватиме розіграш ауту із правої бровки. Лефт Кост сперечається із арбітром. Вже й і для ЮІД третій командний Нестерчук тим часом на виході. Страж Лефт Кост, Шаманський. Гусєв, простріл. А от виконуватиме Антон Гусєв. По сигналу з Ясінським, той з правої. Для цього й вийшов щойно з лави запасних саме перед цим аутом. Ахмадов низом. Шикарний пас. Шаманський! Лефт Кост 2-1. 36-та хвилина. Андрій Шаманський. Він не міг не забити після передачі, яку йому віддав партнер. Верхнім, куди Ясінський влучив зі штрафного, приходить гол від Ахмадова та Шаманського. Розігрували. Наближаємося ми потроху до старту заключної хвилини чистого часу. Прострільно передача зараз. Який момент виникає у штрафній зоні. Лефт Кост продовжуємо пізніше. Продовжиться атака від ЮІД. Олександр Ус також пробивав.